Доброго дня усім! Ви на каналі Вчимося жити. Всі запитують, чи тепло в нас у хаті. Я відповідаю завжди, що так, тому що в нас навіть у віранді стоїть буржуйка. Буржуйка в нас чугунна. Е, зверху ми поставили трубу залізну, е, нержавіюча сталь, вирізали в стіні дирку і туди засунули азбестову трубу. Між азбестовою трубою та залізною е, з нержавіючої сталі трубою пісок та глина. Дрова для е, буржуйки ми не заготовляли спеціально, просто беремо колоди дров і перерізаємо на дві частинки, щоб вони були не довгі, а коротенькі. І так зручно їх тоді вкладати в піч. Такі дрова краще класти в буржуйку для того, щоб швидше затопити, загорілися, щоб дрова. Ось. Кожного дня буржуйку потрібно чистити, так як там збирається багато відходів і вони заважають фільтрації повітря. Краще, щоб вона горіла, її потрібно постійно чистити. Я чищу раз в сутки, зазвичай це зранку. Ось таке піддувайло. Звідси поступає кислород, кисень, він піднімається догори, там є отвори, і буржуйка починає горіти. Буржуйка стоїть на камінчиках таких, так як нам висота не дозволяла, ми підставили. От. З цієї сторони є отвір, який входить в сталеву трубу з нержавіючої сталі. Всередині вона чугунна, а зверху сталева. Розподіляється тепло через сталь, воно швидко через оцю, е, такі отвори. Вона постійно така гаряча-гаряча. І затримується, не виходить зразу тепло. Водичку я ставлю для того, щоб в мене завжди була тепла вода. Тут можна ще приготувати їжу. Навіть я тут котлети жарила. У віранді дуже тепло, комфортно. Е, можна зараз подивитися, зараз ми вийдемо на вулицю, я покажу, як на вулиці е, азбестова труба виглядає і димохід наш уверх. Ось це азбестова труба, з якої виходить нержавіюча Сталева чи нержавіюча труба, вона піднімається вгору. Ось е, конденсат спускається вниз. Там видно, що ми підклали камінчик, щоб більше е, якось рівніше виставити трубу. Зверху є така кришечка. Азбестова труба забезпечує безпеку, тому що оця желізна сталева, вона дуже нагрівається. А веранда у нас з дерева, і для того, щоб <clears throat> було безпечно, азбестова труба не пропускає тепло. На вулиці зараз мінус чотири, дуже холодно, це днем, ночі мінус дев'ять. А у віранді у нас температура повітря плюс двадцять, зараз подивимось, двадцять, майже двадцять п'ять градусів. Тому у нас завжди тепло і комфортно. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, запитуйте, підказуйте і коментуйте. До побачення.